Не встигли звикнути до набору одиниці перед екстреними номерами, як знову нововведення. Тепер замість сто один, сто два, сто три та сто чотири набиратимемо сто дванадцять.
Цей закон буде покращить якість безпеки кожного громадянина України. Адже він потрібний незалежно від того, ти в опозиції, владі. Питання про якість життя і про безпеку – це на першому місці.
Львівські надзвичайники до нововведень вже майже готові. Залишились дрібниці. За словами ем ен есників, нова система дозволить реагувати на надзвичайні події оперативніше та ефективніше. Окрім цього, буде з кого спитати за халатність.
Коли сталася якась подія, значить, е, звичайному мешканцю нема необхідності думати, куди йому дзвонити, чи це сто один, чи сто два, чи сто три. Вона дзвонить в службу сто дванадцять і отримує максимально необхідну допомогу.
Завдяки навігаційній системі також поменшає псевдовикликів.
В даному випадку при надходженні дзвінка оператор сто дванадцять на карті бачить, звідки, з якого місця саме телефонує заявник. Це дає йому переваги визначити, чи це не є хибний виклик, наприклад, якщо повідомляється про подію в даному місці, а насправді заявник знаходиться зовсім в іншому місці. Або у випадку, коли людина не спроможна навіть щось сказати, але за координатами мобільного телефону можна визначити орієнтовне місце його знаходження.
Лікарі карети швидкої теж схвалюють майбутні нововведення, а пацієнтам нічого хвилюватись. Тривалий час працюватимуть одночасно два номери екстреного виклику.
А телефон сто три паралельно залишиться. Я думаю, що він буде існувати довго. Я вже не кажу, чи рік, два, три, можливо, п'ять, можливо, десять. В багатьох країнах світу він паралельно і існує.
Натомість Геннадій Москаль, перший заступник голови Комітету Верховної Ради, який мав би боротися з оргзлочинністю та корупцією, переконаний, цей проект вирішили реалізувати, аби розкрасти гроші з державного бюджету.
Це звичайне відмивання грошей. Це абсурд. В Академії наук та в ем ен ес є багато таких напрацювань. Кабінет міністрів вже виділяв кілька десятків мільйонів гривень на впровадження цієї програми. Але це нічого спільного не має з допомогою людям.
Пересічні львів'яни теж не в захопленні від нововведень.
Особливо глузду плюс-мінус я в тому не бачу наразі.
Ну, я привикла до старих номерів.
Не знаю, мені здається, так краще було, як було, ну, по-старому. Це буде правильніше.
Єдиний номер екстреної допомоги першими випробують міста, які приймають єврочемпіонат. І необхідні кошти для цього проекту чотириста п'ятдесят мільйонів гривень вже заклали у цьогорічному держбюджеті. Ще понад двісті мільйонів треба, аби номер сто дванадцять до кінця року запрацював по всій Україні. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.